Про що була телефонна розмова Путіна та Дональда Трампа? Пояснюю деталі. Володимир Путін нібито погодився на умови Дональда Трампа, але поставив свої умови щодо припинення вогню в Україні. Ну, по-перше, це не те, що перестати стріляти, а перестати надавати українцям військову допомогу Америки. Друге, перестати в Україні робити мобілізацію, примусову бусифікацію. Це офіційні вимоги Путіна перед Дональдом Трампом. Дональд Трамп фактично погодився. Результатами цієї зустрічі по телефону розмови Путін запросив Дональда Трампа в Москву для закріплення результатів цих перемог. Що хочу сказати. Йдуть зараз слухи щодо вимог Росії, щоб Україна віддала Одеський морський порт, Одесу та інші міста півдня, центру та сходу України. Ні, цього не буде. Не надійтесь, росіяни, які розповсюджують ці міфи та ті, хто їм допомагає в Україні. Ні, так не буде. Ми не дамо цього. Жодного міліметру української землі ми не здамо навіть на бажання Трампа до миру. Нам не підходять його умови, якщо вони кажуть про здачу українських територій, які під контролем України. Цього не буде. В жодному разі. Це наші червоні лінії. Все, що ми можемо запропонувати Путіну, піти геть з України повністю, як він і обіцяв півроку тому. Він сам пропонував провести в Україні вибори та погодився піти з території України, з Криму, Донбасу і з усіх захоплених територій. Натомість Україна може розглянути не вступ в НАТО і Є С і відмовитись від цього. Але Росія повинна скоротити свою армію, передати свою ядерну зброю ООН, так само, як і Білорусь, оголосити позачергові вибори президента Росії та президента Білорусі. Президент Росії і Білорусі повинні піти у відставку, не призначаючи, це вимога офіційної України, не призначаючи своїх преємників. Також в Росії повинна пройти люстрація всіх партій, які є зараз в парламенті. Це перше. Друге, те ж саме в Білорусі.
І тоді повинні зайти в парламент Росії демократичні партії, як і в Білорусі. Це офіційна вимога України на переговорах з Путіним. Він повинен все це зробити і піти у відставку. Те ж саме зробить Україна. Люстрацію всіх партій, які є в Україні, які приймали участь в виборах, які призвели до цієї війни і цього протистояння. І Росія повинна заборонити на своїй території путінізм, засудити його публічно, так само, як і лукашизм Лукашенка в Білорусі. Ми готові сьогодні розглянути законопроект щодо заборони одній партії керувати країною і заборону пропаганди зеленого комунізму, зеленого сталінізму Зеленського та його зеленої ідеології. Ми готові до суттєвих перемог. Але, на жаль, наші колеги з-за кордону не хочуть чомусь миру і до сталого миру, здати свою ядерну зброю. Не хочуть це робити, тому що їм вигідно вбивати українців та інші народи світу. Вони на цьому заробляють гроші. Вони не хочуть заборонити на всій планеті виробляти зброю масового знищення, ракети, міни і передати все це на зберігання ООН і військам ООН. І скоротити своє військове виробництво на всій планеті до нуля. Ми готові розмовляти про свободу, гласність і свободу людини з кожною країною, так само, як з Росією і Білоруссю. Ми готові до діалогу. Але наші сусіди не хочуть нас чути. Вони хочуть і далі нас ненавидіти, хочуть і далі нас захопити. Ми нічого їм поганого не зробили. Хочу нагадати, що саме вони дві тисячі сьомого року почали все це самі щодо вбивства українців пропагандувати, що вони нас знищать усі. Це робили білоруси, це робили росіяни у соцмережі ВКонтакті проти ультраправих та звичайних українців. Вони попереджали нас про це ще сімнадцять років тому. Я всіх публічно попереджав, але мене ніхто не слухав. Не слухали навіть силові органи України. Тому сьогодні мінус тридцять відсотків території зараз знаходяться під контролем Російської Федерації. Щоб подібного більше в Україні не було, треба слухати розумних людей, таких як я. Я про це попереджав, що з росіянами не потрібно та білорусами дружити, що потрібно закрити російські телеканали, я про це казав. Я казав, що потрібно закрити російські соцмережі, що потрібно закрити більшу частину російських сайтів. Я не мав на увазі торрент-трекери, чи музичні канали, чи ай ті-форуми. Я мав на увазі пропагандистські сайти російські масово закрити на території України. Також я пропонував обмежити доступ в Україні до російської пропаганди ще дві тисячі сьомого року. І пропонував, і пропоную до сьогодні, щоб жоден ві пі ен не дозволяв чути російську чи білоруську пропаганду. І ми все одно створимо цей кіберщит, що жоден ві пі ен, білі чи чорні списки вдасться обійти. Ми вважаємо, що інформаційна безпека дуже важлива на сьогодні. Натомість наші сусіди наполягають на тому, що ми повинні відмовитись від вступу в НАТО і Є С. Так ми туди і не хотіли, і не хочемо. Це зробили ваші ж агенти. Порошенко, Тимошенко, щоб сприяти агресії Російської Федерації проти України та проти країн Заходу. Це все розіграли західні та російські спецслужби, щоб списати державний борг Америки. От чому українці сьогодні гинуть за державний борг Америки. Ось за що ми гинемо. Щоб його списати. Ось що робить сьогодні Трамп. Тому ми готові до суттєвих перемовин, але не ціною здачі наших територій. Ми вимагаємо від Російської Федерації офіційних вибачень за наші вбивства. По-друге, вибачень за ту військову агресію, компенсацій, контрибуцій, публічних вибачень на камеру, публічно, щоб кожен з вас в Росії та Білорусі це зробив на камеру. А іначе про який мир між нами і вами може йти мова, якщо ви хочете нас завоювати, вбити, то про який мир ви кажете? Ні, так не буде. Так справи не робиться у сучасному світі. Віддайте Крим, Донбас та наші етнічні землі, які знаходяться на території Білорусі та Росії негайно за двадцять чотири години. Ми здавати свої позиції не збираємося. Тому здавайтесь, росіяни та білоруси.
Або отримайте те, що Адольф Гітлер отримав в результаті своєї діяльності. І ми все одно змусимо вас підписати беззаперечно повну капітуляцію ваших військ перед офіційним Києвом. І це правильно. Тому ми не поступимося вам нічим на цих перемовинах. Це наші червоні лінії. Нам чхати на ваші червоні лінії. Здайте зброю на землю і передали ООН свої ракети, катери, морський флот, все під контроль ООН. Всі члени ядерного клубу та всі президенти світу. Відмовтеся від нарощування зброї у світі. Ми готові сьогодні розглянути пропозицію Путіна щодо демілітаризації та денацифікації. Нас це дуже цікаво. По-перше, ми готові денацифікувати росіян на окупованих територіях, російських військових. Хай вони йдуть геть з нашої землі. Стосовно демілітаризації, ми готові почути Путіна стосовно демілітаризації України та світу. І Росії. Складіть всю зброю та на законодавчому рівні відмовтеся від танків, градів, ураганів, ракет. І щоб ваша армія була скорочена до двадцяти-тридцяти тисяч, мала лише поліцейські функції, але це краще, ніж нічого. Або краще почесної варти. І більш нічого. І так в усьому світі. І тоді збройні барони будуть в мінусі. Але це вам не потрібно на сьогодні. Ви лише кажете і брешете про те, що ви за мир в усьому світі. Але, знайте, я єдиний, хто в Україні виступає, і не єдиний за гласність, волю і свободу прав людини та громадянина, за відкриті кордони. Тому ми готові до суттєвих розмов з Російською Федерацією. Але ми не готові до жодних поступок стосовно цього. Якщо Путін каже про демілітаризацію, хай демілітаризує свою армію. Тоді ми побачимо, як це буде проходити. І тоді ми підемо на такі ж самі поступки. І скоротимо свою армію, створимо нову. І ми хочемо, українці, щоб усі армії світу мали лише або поліцейські функції, окрім наручників та дубинки нічого не мали, і могли їх застосовувати лише у разі якщо є реальна загроза державності. А саме, це стосується не бунту, а масових заворушень, коли безпідставно мітингуючі б'ють копів, поліцейських. Право на протест не означає право на насилля. Протестуючі мають право на самозахист від противоправних посягань силовиків. Але силовики не мають права першими стріляти. Так само, як і регулярні війська. Ми вважаємо, що в сучасному світі не потрібні суди, армія чи флот, поліція і так далі. Ми пропонуємо українцям нову систему, перехід до нової системи управління світом. І ми будемо робити ці реформи в Україні, а потім у всьому світі. І ми почнемо з України та інших країн-сусідів. І змусимо Російську Федерацію піти на реформи, гласність, свободу слова, волі і особистості, совісті, як це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на момент розпаду ер ес ер ес ер. І вимагаємо досі це зробити. Власність, свободу волі, друку, думки та повне звільнення політв'язнів в Росії, Україні та Білорусі. Люстрація Лукашенка та Путіна. Ось що для нас, українців, є реальний мир в усьому світі. Ми виступаємо за мир. Тотальний, назавжди. Щоб війни більше не було ніколи взагалі. Ми пропонуємо вирішити питання стосовно війни Ізраїлю та Палестини. Ми пропонуємо вирішити питання з Іраном та іншими народами та націями, які ворогують між собою, та помирити їх. Але щоб це зробити, ми повинні хотіти миру. Ми, українці, хочемо миру більше, ніж не товариш Путін, тому що Путін лише вдає, що він хоче миру. Він не показує того, що він хоче миру. Де жест доброї волі? Вийди з України, ми розпочнемо перемовини про мир в усьому світі. Як ти казав про демілітаризацію. Але демілітаризація всіх, а не тільки України. Ні. І денацифікація лише для російських військових. Що це означає? Вивід російських військ і росіян, симпатиків Росії з території України за двадцять чотири години негайно.
Ось які наші вимоги до Путіна. Хочеш денацифікацію в Україні зробити? Добре, виводь своїх росіян, ждунів звідси. Це дуже просто. Своїх агентів. Ми не хочемо бачити вас на території України. Ми закриємо з вами кордони та заборонимо вам їздити в Україну на двісті тисяч років. І це буде справедливо після того, що ви на-, наробили в Україні. І ви на це заслужили, на справедливе відношення до вас. І ніяк інакше. Стосовно того, що будуть писати проросійські активісти. Всіх я вас, звісно, знаю про те, що ви можете писати. Але що хочу сказати. Ви нам покажіть, як казав Лукашенко, де з чотирьох сторін хотіли напати на Білорусь і Лукашенка. Чи на територію Росії. Покажіть нам на карті. А то ми не можемо знайти, де на вас хотіли і хто напасти. Хочу також нагадати росіянам і білорусам, що Україна не планувала напад на Російську Федерацію чи на Лукашенка. Напали ви, а не ми. Захищаємо і захищаємо свої території від вас. Тому раджу схаменутися, визнати свою провину, публічно покаятися на камеру через YouTube та вибачитися на колінах сльозно і більше так не робити. Тим, хто робив злочини, віддати Україні для суду над ними або засудити на території Росії та Білорусі за злочини проти українського народу. Це вимога українського народу, української нації. Так, саме таким чином. Це стосується всіх російських військових, які були в Україні. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора! І пам'ятайте, ми всі за мир в усьому світі. Свобода, гласність, воля людини та свобода переміщення. Гарного вам дня і вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань.
Не юридичний, не правовий захист у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Для вас я підготував оновлений юридичний захист з військового права, правовий і неправовий, згідно нових змін до законодавства. Також заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Для прикладу, відозва на позовну заяву. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К С П З С У. Юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує тисячу гривень. Також в мене замовляй витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та свого контрагента по бізнесу та органів державної влади України. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка на мої соціальні мережі в шапці цього профілю відео. Також роби лайки, донати в описі до цього відео, жми кнопку спонсорство і спонсорувати. Підписуйся на мої соціальні мережі та на цей YouTube канал. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора. Репост, лайк, коментар.